Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Арена Львів, двадцять сьоме квітня. Друзі, нас очікує у ці вихідні українське футбольне класичне протистояння між е, суперниками всіх часів і народів. Неймовірний Шахтар, е, який дуже довго е, був лідером, я так скажу, е, і по складу команди, і по рівню гри, і по міжнародним досягненням. Досить вже давно Динамо не може, ось, як то кажуть, перемогти взагалом по сезону в цілому. То іноді Динамо брали кубок, фінал, то іноді десь могли поодинокий матч виграти у Шахтаря. А в цілому сезон завершити на першому місці, а ще як мінімум вийти в фінал Кубка України, це вже давненько динамовцям не вдавалося. І от така чудова нагода. І чемпіонат виграти, і Кубок України також взяти трофей народному клубу «Динамо Київ». Шахтар про це знає, про такі амбіційні наміри столичного «Динамо» гірники, звісно, знають і будуть робити все, щоби «Динамо» це не вдалося. Нажміть на паузу і напишіть, чи по силах цього року, цього сезону «Динамо Київ» взяти і чемпіонство, і Кубок України. І ще й потрапити до групи Ліги Чемпіонів при цьому. Буде цікава ваша думка, друзі. Ну, а я е, з радістю вітаю всіх на нашому каналі. Е, хто ще не підписаний, підписуємось на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші чарівні, неймовірні лайки, вподобайки і ваші змістовні і такі толкові коментарі, які я завжди чекаю. Дякую, друзі. Наперед. Отже, багато десятків разів зустрічались. Шахтар, Динамо, Динамо, Шахтар в різних турнірах, в Кубки, в чемпіонаті і навіть в товариських зустрічах. Це, мабуть, питання віку.
Шахтар чи Динамо? Динамо чи Шахтар? Хто круче? Завжди задавали питання. Так, останнім часом я вже казав, що трішки частіше вигравав Шахтар. Але ніколи Динамо не поступалося в бажанні вигравати. Так, багато хто з вас скаже, бажання одне, а реалізація – це дуже важливо і це зовсім інше. Я погоджуюсь цілком і повністю з вами. На сьогоднішній день Динамо Київ і Шахтар досить великий відрив між ними. Після двадцяти п'яти матчів Динамо Київ йдуть на першому місці шістдесят три очки. Шахтар слідом за Олександрією йде на третьому місці п'ятдесят три. На десять очків відрив за п'ять турів до фінішу. Я вважаю, для чемпіонату України це великий і дуже солідний відрив. І навіть якщо уявити, що Шахтар виграє цей матч, відрив буде сім очків. Якщо не виграє, вже буде тринадцять. Отже, битва за шість турнірних очків. Називають зачасту отакі матчі. Тому ми з вами, я, друзі, вважаю, ви зі мною, ми з вами можемо уявити, яка ціна цього матчу. Ціна цього матчу просто зашкалює, просто космічна. Накал буде і страстей, і м, е, оцього е, свя- святкового е, тремтіння такого в душі і в серці всіх вболівальників, справжніх вболівальників клубного українського футболу. Не тих, хто каже е, образливо на Шахтар, а Динамо боги, чи навпаки, е, на, начи, починаючи оці, оці е, негаразди.
Я поважаю всі клуби України. Так, я вболівальник «Динамо Київ», але я неймовірно поважаю Донецький «Шахтар», Львівські «Карпати», що я неодноразово відмічав уже, і Полтавську «Ворсклу», і Одеський «Чорноморець», і Рівненський «Верес», Житомирське «Полісся», і навіть Тернопільську «Ниву», е, Черновіцьку «Буковину» і так далі, друзі. Луганську «Зорю» і Симферопольську «Таврію». Я поважаю всі клуби України. Отже, і все ж таки, як вболівальник «Динамо Київ», я, друзі, прогнозую у цьому українському класичному двадцять сьомого квітня на арені Львів перемогу «Шахтаря». Так, ви не помилилися і не очулися. Я прогнозую перемогу донецького «Шахтаря». Коефіцієнт два тридцять п'ять. Тому що якщо «Шахтар» програє цей матч, або навіть, принаймні, як мінімум, не виграє, це означає, що, по-перше, «Шахтар» вибуває з гонки за чемпіоном. Навіть, я скажу, вже майже буде з кожним матчем втрачати і свої шанси і нагоди наздогнати даже Олександрію. І по-друге, там уже висить питання е, про звільнення, ну не звільнення, він сам уходить. Тренер «Шахтаря» вже не офіційно, але вже натякнув, що він буде подавати в відставку. Е, ось у ці дні вже буде прийнято рішення. І якщо тут «Шахтар» не виграє, то це Маріно Пушич вже точно піде. Тому я вважаю, що «Шахтарю» треба щось міняти і щось ламати. Ви бачите, що «Шахтар» цей сезон, ну не те, те, що провалив, а може провалити взагалі і навіть не потрапити, як я й казав, і в Лігу Європи. Є такі варіанти, що «Шахтар» буде виступати, тільки представляти український клубний футбол в Лізі конференцій. Тому, друзі, все, як то кажуть, все поставлено на карту.
Не на мапу, а на карту. Тут, в цьому випадку, саме на карту. І я вважаю, е, інакше іншого виходу немає. Це щодо донецького Шахтаря. Шахтар повинен перемагати тут. Так, Динамо і без цієї перемоги зможе стати чемпіоном. Ну, звісно, якщо не програє всі матчі п'ять, що залишились. Погодьтесь. А в цілкому то Шахтарю ця перемога буде як паличка-виручалочка. Ну, звісно, це мій такий суржик з дитинства. І не тільки мій, до речі. І погодьтесь, що якщо Шахтар програє, ну, це не, не крах прямо всього-всього-всього, а е, на цьому сезоні можна вже поставити негативну оцінку. Е, залишиться лише фінал Кубка, через який вже е, тільки через фінал Кубка Шахтар зможе принаймні попасти в Лігу Європи. І буде віддзеркалювання минулого сезону. У минулому сезоні Шахтар грав у Лізі Чемпіонів, а Динамо в Лізі Європи. А в цьому вже в наступному сезоні двадцять п'ять двадцять шість Динамо буде грати в Лізі Чемпіонів, якщо пройде кваліфікацію в групу. А Шахтар буде грати уже в Лізі Європи. Це якщо виграє кубок. Ну, звісно, якщо будуть фіналісти, а вони вже фіналісти, то як мінімум так, Шахтар вже собі забезпечив Лігу Європи, Шахтар собі забезпечив. Ну, слава небу і всім богам Олімпа, Шахтар, ну хоча би вже Лігу Європи собі забезпечив, друзі. Тому тут можна бути спокійним. Отже, Шахтар клуб максималіст, і навіть за мінімальну, чисто математичну нагоду і шанс зачепитися ще за боротьбу за чемпіонство, Шахтар буде це робити. І, до речі, друзі, е, якщо я не помиляюсь, окрім Петряка, у Шахтарі будуть всі в строю, як то кажуть. Е, по складу Шахтар буде е, оптимальним складом, крім Петрака, а Динамо взагалі без втрат.
Якщо я не помиляюсь, можете мені підсказати. Таким чином, ви вже вибачте, я хотів цей матч довго чекав і хотів його просто як цукерочку обсмоктати вже з усіх боків. Тому ось такий е, затягнутий трошки відеоролик вийшов. І я ще раз акцентую вашу увагу на моєму одному єдиному варіанті прогнозу на цей матч. Це просто перемога донецького Шахтаря. два тридцять п'ять. Дякую за увагу. Підписуємось, хто ще не підписався. Заряджаємо лайки, вподобайки і пишемо змістовні ваші круті коментарі. Чекаю на це і дякую всім вам за це, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Вперед до перемоги над рашизмом! Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам давним-давно вже чекають на вас в телеграм-каналі. Економте свій час. Завітайте в телеграм-канал, ви будете першим знати про мої прогнози і будете економити, заощаджувати п'ять, десять і навіть набагато більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, друзі. До зустрічі всім, па-па!